Всім доброго вечора. Ми продовжуємо повторювати метод інтервалів і розглядаємо сьогодні приклади, не те, щоб зовсім нестандартні, але ті, які мають певні відмінності від стандартних прийомів. Наприклад, приклад номер три перед вашими очима. В загальному це буде дійсно метод інтервалів. Очевидно, що це буде правило номер два, p від x поділити на q від x, але одна з дужок подана у вигляді модуля. Ми пам'ятаємо, що модуль – це завжди додатнє число, тобто, яке б не число не стояло під знаком модуля, сам модуль буде завжди додатній. Тому, якщо вираз подається в такому вигляді, то працює правило номер три для парного степеня дужок. Тобто модуль х плюс три це буде рівносильно тому, начебто наша дужка береться в парному степені. Отже, за правилом номер два, така нерівність рівносильна нерівності виду, коли ми перетворюємо ділення в добуток. З дужок на координатну пряму виписуємо точки з протилежними знаками. Мінус чотири, мінус три, один і два. Всі точки, згідно правилу, мають бути замальовані, але вираз, що міститься в знаменнику дробу, це обов'язково виколоті точки, бо ділити на нуль не можна. В точці мінус три зміна знака відбуватися не буде, тому ми малюємо таку, таке вушко. Знак нерівності менше дорівнює нулю, тому ми обираємо проміжки там, де, там, де вираз набуває від'ємних значень. Але при записі відповіді треба звертати увагу на те, що знак нерівності не строгий, і точка мінус три, в якій зміна знаку не відбувається, але дорівнює нулю, якщо підставимо весь вираз перетвориться на нуль, теж має входити в відповідь. Тому наша відповідь буде мати вигляд від мінус нескінченності до мінус чотирьох, не включаючи мінус три, число включається окремо, і наступний проміжок – це від одиниці до двох. Одиниця не включає, двійка включається в проміжок.